Людина старшого віку.
Я розумію.
Бодікамеру включіть, будь ласка.
Так.
То бодікамера включена від початку.
Ну, що з вас не світиться.
А як має світитися?
Як має світитися?
А як має світитися?
Хлопці.
Слухаю вас уважно.
Е, ну, на які особи йому зараз даєте драйв?
Так.
Прошу, тому що в мене виникли підозри.
Так.
Що водій може перебувати на тверезому стані.
Добре, а чому, а чому ви зупинили?
Прошу?
Чому ви, зу- а чому зупинку причину?
Ви як їхали, ви його побачили зразу, так?
Прошу?
От.
Як побачив?
А як ви побачили ознаки нього, що?
Що він?
Зупинив згідно тридцять п'ятого пункту третього, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративної відповідальності.
Що він п'яний?
Та хай дає той драгер.
Під час перевірки документів я виявив ознаки.
Та чекайте, який драгер, ви що? Добре? Чекаємо хвилинку.
Звичайно, почекаємо хвилинку, бо везуть нам драгер чи інший екіпаж.
Добре.
Ні, ну то просто.
А, а яка причина зупинки була?
Я ж вам казав, згідно статті тридцять п'ятої пункт третій.
Ну.
Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративної відповідальності. Можете загуглити, перечитати, чи є такий пункт, чи є така стаття в Законі України про національну поліцію.
Ну, він порушив правила дорожнього руху, я не знаю, ви побачили.
Я ж вам кажу, пункт третій, перечитайте і будете знати.
У вас є докази, що він, не знаю, ка- е, був, типа, ну він порушив правила якісь дорожнього руху?
Прошу? Я ж кажу, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія до адміністративної відповідальності.
А яка інформація?
Є інформація, що...
Ну, надайте, будь ласка, ту інформацію.
Прошу?
Надайте ту інформацію.
Можете звернутися в чергову частину В П номер два і вам все нададуть.
Тепер уявіть собі, друзі, маразм цієї ситуації. Ви можете звернутися в чергову частину, В П там їхні трускавецькі вам все нададуть. Наступного разу, коли в Трускавці хтось когось зупиняє за тридцять п'ятою третьою, всі чемно дзвонимо до чергового, питаємося: черговий, то ти злив інформацію чи не ти злив? Дивимося далі.
Ні, ну то трошки.
Та, то вже.
Я вибачаюсь, звісно, але ну, якби мені, якби мені е, було там тридцять, сорок, п'ятдесят років, мені сімдесят років, я що, із Самбора поїхав,
Та переді мною не треба вибачатися, бо я не проти. Нічого не маю проти.
Дай трубку або
е,
Люди і в сімдесят вживають, нічого
включи на гучномовець.
випивши, то, та, ну то я не знаю, які то люди вже, то вже бехарі, і що я похожий на бехара?
страшного. Ну, бачите, в нас є різні люди.
Чи що?
Я кажу, якби у вас не було ознак, я б вам
Ви, зу- ви на мене зупинили, тому що ми щось везли, так?
Може, ми не триста
Що ми що ве- везли, типу, це.
Прошу? Так, звичайно.
Ну, де ви є?
Е, Борислав.
Борислав?
Прошу?
Так.
Ми знаходимося вулиця Городище.
А, Трускавець.
Прошу.
Так, ну і друзі, подивіться на того дядька, які в нього ознаки можуть бути алкогольного сп'яніння. Я не знаю. І як вони виявили під час руху в цього чоловіка якісь ознаки. Ну, це маразм, друзі. Це Трускавець не перестає мене дивувати, чим раз тим більше.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Так, звичайно. Ви Трускавець чи Львівський?
Прошу?
Ви львівський чи Трускавець?
А має якусь роль?
Так, має тут
Видно на камеру?
Має велику.
Так.
Трускавецький.
Друзі, подивіться, як в нього трясуться руки. Хлопці паралельно дзвонять до мене, я їх консультую по телефону, і він це вже взнає, що вони дзвонять до мене, і в нього починається, я не знаю, якась панічна атака. Дивіться далі, як в нього трясуться руки.
Трускавець.
Е, е, пане Руслан, дивіться, ми знімаємо все на відео і вам зараз скинемо на телефон. Добре. Добре, добре. Дякую, до побачення.
Та я зараз вам віддам. Перевірте цілісність.
Я що такого навіть не робив ніколи.
Хлопці можете перевірити, ви, якщо довіряєте вам.
О, що ти відкрив.
Чи пакет цілісний.
Так, ціле.
Відкривайте самостійно.
Стаття тридцять п'ята зупиняє, пункт третій.
Посередині так розриваєте. Так, хлопці вам розірвуть. Дивіться, в цю сторону ви будете дути, я вам буду. Дивіться, пристрій готовий. Беріть в руки, дуєте до специфічного клацання. Як надуваєте шарик?
В мене одного виникло запитання, а де контрольний забір повітря? Ну, перед продуванням драгера повинен бути контрольний забір повітря, щоб було видно, що муштрук чи там чи драгер не спеціально не налаштований і що в пристрої немає алкоголю. Ей, козаки з Трускавця, контрольний забір повітря.
А що у вас руки трусяться?
Дуйте.
Прошу.
У мене не труситься, що я бу...
Тільки що вживав каву.
що я бухав, бухаю
Та, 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 до речі, та.
Вживав каву. Прошу?
і в мене
Ви не зауважили, що він постійно когось про щось просить? Це є перший признак того, або його якийсь психо- психічний стан неврівноважений, або він е- глухий. Ну, в мене варіанта два. Або він психічно хворий, або він глухий. Дивимося далі.
не труситься.
Ну, до речі, у вас руки трусяться.
Я знаю. Все професійно. Ще. Добре. Фільмуєте також?
Так, так, звичайно.
По нулях. Тримайте ваші документи, вам гарного дня. Все, до побачення.
Так, поліцейський, а де чек з драгера?
Але просто, слухай, так, в таких руках вже не, не п'ють.
Що саме?
<laughs>
Повірте, в ваших руках трускавецькі, от такі наші місцеві вживають спиртні напої. Ми неодноразово їх зупиняємо і дійсно вони нас надувають.
Ну то може ваші місцеві. Ні, ну я хоч раз подув ту трубку, я ще ні разу не дув.
І все буває в перший раз, пане Роман.
<laughs>
Чека не дали з драгера, нічого не дали, але єдиний позитив з цієї всієї ситуації, що дядько щасливий, що він перший раз в житті продув драгер. Тому, друзі, знайте свої права, не порушуйте закон і все в нас буде добре. Слава Україні!